Вітаємо вас! Чи вам колись доводилось шукати взуття, яке не лише стильно виглядає, а й забезпечує неперевершений комфорт для широких стоп? Сьогодні ми покажемо, як ці черевички змінюють поняття зручності. Ця модель виготовлена з натуральної італійської шкіри, що не тільки дарує стиль, а й адаптується до форми вашої стопи. Їхня спеціально розроблена устілка обгортає вашу стопу, створюючи неймовірне відчуття ніжності при кожному кроці. А завдяки гнучкій підошві кожен рух залишається природним і легким. Ідеальний вибір для тих, хто цінує свободу рухів. Чому варто обирати саме наші черевички? Послухайте, що кажуть наші клієнти, які вже відчули різницю. Тому чому б не зробити перший крок до нового рівня комфорту? Замовте свою пару сьогодні і отримайте ексклюзивну знижку лише для наших глядачів. Переходьте за посиланням у описі і приєднуйтесь до спільноти тих, хто обирає якість та комфорт. Дякуємо за увагу! Чекаємо на ваші коментарі та відгуки.